Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко, і я багатодітна мама, яка сьогодні буде готувати неймовірно смачну піцу, улюблену піцу моїх дітей. І сьогодні ми будемо говорити про годування, а саме про грудне вигодовування. Для того, щоб приготувати нашу піцу, нам знадобляться круглий лаваш, домашній кетчуп, або ви можете використати звичайний магазинний, якщо дозволяєте дітям, томат, моцарелла, звичайний твердий сир та курочка. А рецепт цієї курочки ми напишемо окремо під відео, бо він просто неймовірний. Ну що ж, почнемо готувати. А ви тим часом підписуйтесь на мій канал. Для початку нам потрібно змастити основу для нашої піци нашим кетчупом. Тож перейдемо. Я використовую домашній кетчуп, який робить наша мама. Але також я запікала солодкий перець та томат, перебивала все це. І також виходило дуже смачно. Але якщо ви використаєте звичайний магазинний кетчуп, я думаю, буде також неймовірно. Змащену основу одразу будемо перекладати на деко, бо потім буде незручно. Вся родзинка нашої домашньої піци буде саме в цій курочці. Тож обов'язково прочитайте рецепт під відео, як зробити її. А я поки почну нарізати і розповідати вам про свою історію грудного вигодовування. Наступним кроком нарізаємо томат і викладаємо на нашу піцу. Тож, про грудне вигодовування. Усіх трьох своїх дітей я годувала груддю. Матвія я годувала майже до народження Соломії, коли ми завершували, йому виповнився рік і 3. А Соломію і Андрюшика я годувала до року. В одному з випусків, де я ділилася з вами рецептом млинцевого торту, я вже розповідала про поганий сон моїх дітей. І саме він став причиною позапланового завершення ГВ. Тож, грудне вигодовування. Я не можу сказати, що в мене з цим були якісь проблеми, і дякувати Богу, мені дійсно дуже пощастило. Молоко в мене прийшло всі 3 рази майже одразу, і його завжди було багато. Тобто з цим проблем не було.
Але по своєму досвіду хочу поділитися ось якою історією. Коли ми почали вводити прикорм Матвію, то я поступово почала зменшувати грудне вигодовування. В принципі, як і з Соломією, як і з Андрієм. Тобто деякі прийоми грудного молока я почала замінювати звичайною їжею. І це було дуже легко. І з Матвієм, <laughs> як з першою дитиною, в мене з ним все було наче як за протоколом, як по книжці. Чим більше він їв звичайну їжу, тим менше я його годувала. І десь в рік-два ми перейшли вже тільки на нічне вигодовування. Тобто з Матвієм зменшення грудного вигодовування в мене взагалі не стало проблемою. У нас все було за розкладом, все було по графіку, з цими пюрешками, з грудним вигодовуванням, зі сном окремо, все було наче у казці. Золота дитина, що ти скажеш? Але коли народилася Соломія, можливо, через те, що не пройшло занадто багато часу між перервою в годуванні, молока в мене було вже не так багато, але тим не менш його було достатньо, оскільки набирала по вазі Соломія норму. Вона ніколи не важила менше своєї норми. Годувала я Соломію і планувала годувати як мінімум до року і 3, як і Матвія. Але все пішло не за графіком саме через те, що в неї був дуже поганий нічний сон. Вдень я Соломію майже не годувала, коли їй був рік, але вночі вона прокидалася дуже часто. Їй не потрібно було саме молоко, їй потрібні були груди для відчуття якоїсь, можливо, безпеки. Звичайно, я пробувала догодовувати Соломію, як і Андрія, сумішю. Але жоден з наших дітей, ані Матвій після завершення грудного вигодовування, ані Соломія під час та після завершення, ані Андрій, ніхто з них не прийняв суміш. Ніхто з них не пив моє молоко з пляшечки, і це, якщо чесно, було великою проблемою. Коли я завершила з Матвієм грудне вигодовування, я намагалася його годувати ще сумішшю, хоча б трошки, почитала, що в сумішах є корисні елементи. Але Матвій не прийняв суміш. Да і взагалі з пляшечками у наших дітей було дуже важко. Скільки б ми не залишали наших дітей батькам, а залишали ми їх переважно в той час, коли в них був сон, і ходили з чоловіком десь недалеко, до прикладу, в кіно. Діти прокидались, звичайно, в цей період, і я завжди залишала зціджене молоко зі сподіванням та надією, що хоча б хтось з них трьох буде їсти моє молоко з пляшечки. Жоден. Ніхто. Ніхто не їв моє молоко з пляшки. Я не знаю, як це працює і чому так. Ми робили вже отвір в цих пляшечках більший, менший. І годували, батьки намагалися годувати дітей з ложечки, коли нас не було, моїм молоком. Все марно. Суміш марно. Моє молоко з пляшки марно. Все не туди.
Тож, як бачите, діти мої сприймали лише мої груди і молоко прямо з них. З Соломією і Андрієм, як я вже зазначала, завершення грудного вигодовування було вимушеною акцією. Чому? Тому що вони дуже часто прокидалися вночі, і педіатр нам порадила, що для того, щоб зменшити ці мамині муки, треба просто перестати їх годувати. Соломією, коли я різко припинила годувати її вночі, а це відбулося просто в один момент, хоча там напередодні цього вона ще прокидалась 14 разів за ніч. Це відбулося в один момент, звичайно, для дитини це був стрес, тут я нічого не можу сказати, вона дуже сильно плакала і навіть не один день, але іншого варіанту і вибору у мене вже не було, бо сил в мене не було. І, можливо, через те, що молока з Соломією в мене було не так багато, як з хлопцями, я просто завершила її годувати, і молоко в мене перестало прибувати. Взагалі, я хочу сказати, що для мене це наче якийсь міф, бо в мене такого ніколи не було, лише там перші 3 місяці після народження дитини, що у мами постійно прибуває молоко, там, що десь воно підтікає, що збільшуються груди під час вагітності або дуже сильно під час годування. Ні, я наче не з цієї планети взагалі, мене наче ця історія пронесла. І у мене збільшувалось все – нос, ноги, живіт, але тільки не груди. Такий моментик. Тому, коли я завершила годувати Соломію, в мене одразу перестало прибувати молоко. Якось так воно спрацювало, мені не потрібно було пити жодних пігулок, хоча я знаю, що багато дівчат їх приймають для того, щоб молоко перестало прибувати. В мене такої історії не було. А ось з Андрюшиком був такий момент, коли я також вимушено завершила його годувати, молока в мене ще було багато. І я вирішила, що я не хочу пити ніякі пігулки, бо я взагалі проти лік будь-яких і для дітей, і для себе, лише в крайніх випадках. Ось, тому я вирішила нічого не пити, але молоко в мене прибувало, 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 і груди почали набрякати. Це було дуже боляче, і Андрюша відчував, мабуть, це і тягнувся до грудей. І мені допомогло зціджування. Я взяла в прокаті і дуже хочу вам порадити цей прокат, тому що вони рятували мене з цим молокостіджувачем і іншим дитячим обладнанням не один раз. Тож я обов'язково залишу посилання або назву на цей магазин, аби інші мами були в курсі і також користувалися їх послугами. Тож в цьому магазині я взяла просто молоковідсіджувач, тому що від свого я десь загубила насадки. Декілька днів зціджувала молоко і все пройшло. Молоко перестало прибувати. Я ходила потім, звичайно, обов'язково до мамолога. Вона перевірила мої груди, сказала, що все гаразд, ніде застою немає, все окей, можна жити далі.
Тому з грудним вигодовуванням у нас ось така історія. Воно почалось легко і завершилось, в принципі, також легко. Ну що ж, відправляємо нашу піцу в духову шафу орієнтовно на 15-20 хвилин і будемо смакувати. Я хочу зазначити, що жодних проблем, дякувати Богу, з грудним вигодовуванням у мене не було. Єдиний нюанс, який був, це те, що зціджене молоко в якийсь момент просто довелося викинути, бо ніхто із дітей не хотів його пити через пляшечку або з ложки. Було дуже шкода, бо з Матвієм і з Андрієм було настільки багато молока, я знаю, наскільки воно корисне. Чесно, було дуже боляче <laughs> це робити. Я хочу сказати, що я не проходила жодних курсів і не дивилася в інтернеті, як правильно прикладати дитину. З цим всім мені допомогли вже безпосередньо в пологовому будинку після народження першої дитини, після другої, третьої лише запитували, чи потрібна мені якась допомога, хоча розуміла, що в мене вже, в принципі, є досвід, і допомога мені особливо то не потрібна. Але я знаю, що це мені просто, мабуть, пощастило тричі, і що деякі мами стикаються з проблемами в грудному вигодовуванні. Тож, якщо у вас були якісь проблеми, поділіться в коментарях, можливо, ваша історія допоможе іншій матусі. Ну що ж, наша піца вже готова. Обов'язково спробуйте повторити цей рецепт для своїх дітей. Я впевнена, їм дуже сподобається. І до зустрічі в новому випуску!